Ваш телефон працює, екран цілий, батарея тримає заряд, камера знімає. Але ви вже третій тиждень дивитесь на новинки в інтернет-магазині. Знайоме відчуття? Вітаємо! Ви частина найбільшого культу двадцять першого століття. Культу, який змушує викидати справні речі заради нових коробок з логотипами. Минулого року люди планети викинули п'ятдесят чотири мільйони тонн електронного сміття. Це вага чотирьохсот п'ятдесяти пірамід Хеопса. Щороку. При цьому сімдесят відсотків викинутих пристроїв досі функціонували. Вони не зламалися, їх просто замінили на новіші версії. Ваша бабуся користувалася одним холодильником сорок років. Ваша мама носила одне зимове пальто п'ятнадцять сезонів, а ви міняєте смартфон кожні вісімнадцять місяців. Що сталося за одне покоління? Хто переписав правила і навчив нас викидати те, що працює? Відповідь шокуюча. Це не ваша слабкість, це старанно розроблена система, змова, яка почалася у тисяча дев'ятсот двадцятих роках минулого століття і досягла досконалості сьогодні. Корпорації навчилися робити речі, які помирають точно за графіком. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що вони навчилися робити так, щоб ви самі хотіли викинути справну річ. Сьогодні ми розберемо механізм, який висмоктує з вашого гаманця тисячі доларів щороку. Ви дізнаєтесь, як вас обманюють виробники, психологи та маркетологи. Але головне, ви отримаєте інструменти, як вирватися з цього колеса. Бо знання про маніпуляцію – це перший крок до свободи від неї. Почнемо з історії про звичайну лампочку, історії, яка розкриває найбрудніший секрет сучасного капіталізму.
У пожежній частині номер шість міста Ліверморі, штат Каліфорнія, горить лампочка. Вона світить сто двадцять три роки без перерви. Її вмикали у тисяча дев'ятсот першому році, і з тих пір вона не згасала. Камера онлайн-трансляції показує її щосекунди. Ця лампочка – живий доказ обману всього, що ви купували останні двадцять років. Бо виробники вміють робити речі, які працюють століття. Вони просто не хочуть. І ось чому. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Женеві зібралися представники найбільших світлових корпорацій планети – Philips, Osram, General Electric. Вони створили картель «Фебус». Офіційна мета – стандартизація виробництва. Справжня мета – обмежити термін служби лампочок. До цього лампочки горіли дві з половиною тисячі годин. Після угоди стандартом стала тисяча годин. Компанії, які виробляли довговічніші лампи, платили штрафи. Спеціальні комітети перевіряли кожну партію. Якщо лампа горіла довше, виробника карали. Це перша задокументована змова проти споживачів в історії індустрії.
Картель проіснував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але принцип вижив і процвітає досі. Перенесемося у дві тисячі п'ятий рік. Інженер з Європи купує новий принтер Epson. Пристрій друкує п'ять тисяч сторінок і раптово вимикається. Помилка. Інженер розбирає принтер, знаходить справну начинку і один маленький чип – лічильник, запрограмований зупинити роботу після певної кількості відбитків. Скандал спалахнув у двадцяти країнах одночасно. Epson визнала факт вбудованого застарівання. Компанія виплатила компенсації, але нічого не змінилося. Бо решта виробників робили те саме, просто їх ще не спіймали. дві тисячі сімнадцятий рік. Apple виштовхує оновлення iOS, яке уповільнює старі моделі iPhone. Офіційна версія – турбота про батарею. Реальність – змусити людей купувати нові телефони. Коли правда розкрилася, компанія визнала провину. Штраф п'ятсот мільйонів доларів лише в США. Але скільки мільярдів Apple заробила на цій схемі? Сучасна індустрія використовує три типи запланованого застарівання. Перший – технічне – деталь, яка ламається через рік після закінчення гарантії. Другий – програмне – оновлення, яке робить старий пристрій непридатним. Третій – психологічне – новий дизайн, який робить ваш минулорічний телефон соромно старим. Порахуймо збитки звичайної сім'ї. Смартфон кожні два роки – шістсот доларів, ноутбук кожні чотири роки – тисяча доларів, навушники, планшет, розумний годинник, телевізор. За десять років середня родина витрачає вісімнадцять тисяч доларів на заміну речей, які могли працювати вдвічі довше. вісімнадцять тисяч доларів чистого прибутку корпорацій з вашої довірливості. Але гроші – це лише вершина айсберга. Справжня катастрофа відбувається у вашій голові. Бо найефективніше застарівання – те, що ви собі створюєте самі. Коли справний телефон здається вам застарілим не тому, що зламався, а тому, що ви так відчуваєте. Це вже не інженерія, це психологія. І вона працює набагато краще за будь-який лічильник у принтері.
Чому ви почуваєтеся некомфортно з минулорічним телефоном на зустрічі, де всі дістають нові моделі? Це не випадковість. Це результат сімдесяти років досліджень людського мозку. Корпорації найняли найкращих психологів світу не для того, щоб зробити ваше життя кращим, а для того, щоб зробити вас незадоволеними тим, що маєте. Познайомтеся з FOMO – Fear of Missing Out – страх пропустити щось важливе. Цей механізм сидить глибоко в нашому мозку ще з часів, коли пропустити інформацію про небезпеку означало смерть. Маркетологи викрали цей інстинкт виживання і перетворили на інструмент продажу.
Кожна презентація нового iPhone – це не просто показ технології, це ретельно спланований ритуал активації FOMO. Зворотній відлік, обмежена кількість, ексклюзивні кольори, черги біля магазинів, які показують по телебаченню. Ваш мозок бачить це і кричить: всі беруть участь у чомусь важливому, а ти ні. Купуй зараз, інакше відстанеш. Але це лише початок. Існує ефект Дідро. Французький філософ вісімнадцятого століття отримав у подарунок розкішний халат. Халат був чудовий, але раптом його старий робочий стіл став виглядати жалюгідно поруч з новим халатом. Потім стільці, потім килим. За рік Дідро замінив усі речі в кабінеті і збанкрутував. Ви купуєте новий телефон. Раптом старий чохол виглядає дешево. Ви купуєте чохол. Навушники тепер не пасують стилістично. Ви купуєте навушники. Годинник не синхронізується ідеально. Ви купуєте годинник. Одна покупка запускає лавину. Це не ви слабкі, це ваш мозок шукає гармонії, а корпорації знають про це. Тепер про дофамін, гормон задоволення. Той самий, який виділяється від їжі, сексу, наркотиків. Розпакування нової речі викликає викид дофаміну. Маркетологи це виміряли, вони знають точно, скільки шарів упаковки потрібно, щоб максимально розтягнути цей момент. Apple витрачає мільйони на дизайн коробок не тому, що це важливо для функціоналу, а тому, що розпакування має викликати залежність. Ви відчуваєте ейфорію, коли дістаєте новий гаджет з коробки. Через тиждень ейфорія слабшає, через місяць зникає, мозок звикає. Потрібна нова доза, новий телефон, нові навушники, нова покупка. Це не метафора, це буквально механізм наркотичної залежності, застосований до споживання. Статусне споживання. Ви купуєте не телефон, ви купуєте приналежність до групи успішних людей. Дослідження показують, вісімдесят три відсотки покупців преміум-гаджетів називають головною причиною не функціонал, а те, як вони виглядають в очах оточення. Телефон за тисячу доларів каже: «Я це можу собі дозволити, я свій, я не відстаю». Корпорації створили касти. iPhone – це не просто телефон, це маркер соціального класу. Зелені бульбашки повідомлень проти синіх звучить як дрібниця. Підлітки в США масово зазнають цькування через зелені бульбашки Android. Це не жарт, це задокументовані випадки. Apple знає про це і не міняє систему, бо соціальний тиск продає телефони краще за будь-яку рекламу.
Маркетологи навчилися маскувати маніпуляцію під турботу. Оновіть телефон – це турбота про вашу безпеку. Купіть новішу модель – це інвестиція в себе. Змініть гардероб – це любов до себе. Вони взяли мову психотерапії і перетворили на інструмент продажу. Купівля стала актом самолюбові, відмова купувати – актом самозневаги. Обмежені серії, штучний дефіцит, колаборації з дизайнерами. Кожна техніка створює ілюзію унікальності, хоча насправді всі телефони виходять з тих самих трьох фабрик у Китаї. Але ваш мозок не аналізує логічно, він чує «обмежена серія» і вмикає режим полювання. Треба встигнути, треба схопити, поки не забрали інші. Дослідження M I T показали, дев'яносто п'ять відсотків рішень про покупку приймаються емоційно, не раціонально. Ви думаєте, що обираєте логічно, порівнюєте характеристики, читаєте огляди, але насправді рішення вже прийнято підсвідомо. Вся ця раціоналізація – просто спосіб виправдати емоційний вибір перед собою. Марія з Києва розповідала, вона міняла телефон кожного року, завжди знаходила причину – камера краща, екран більший, процесор швидший. Поки не порахувала, за п'ять років витратила чотири тисячі доларів. Старі телефони все ще працювали, лежали в шухляді, справні, непотрібні. Тоді вона зрозуміла, проблема не в телефонах, проблема в тому, що їй продали ідею незадоволеності як норми життя. Найстрашніше не в тому, що вас обманюють, найстрашніше в тому, що ви вже не помічаєте обману. Бажання нового стало настільки природним, що здається вашим власним. Але це не ваше бажання, це імплантована потреба. І поки ви не побачите механізм, він продовжуватиме керувати вами.
двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Європарламенті проголосували за директиву Right to Repair – право на ремонт. Виробники тепер зобов'язані робити запчастини доступними мінімум десять років. Франція ввела індекс ремонтопридатності на кожен товар – від нуля до десяти балів. Чим вище бал, тим легше відремонтувати. Перша велика перемога споживачів за століття. У С Ш А двадцять сім штатів прийняли закони про право на ремонт. Apple та Samsung спочатку лобіювали проти, витратили мільйони на адвокатів, програли. Тепер вони зобов'язані продавати оригінальні запчастини незалежним майстерням. Система тріщить. Повільно, але тріщить. Ви можете почати сьогодні. Правило сорока восьми годин. Побачили річ, яку хочете купити. Зачекайте два дні. Не додавайте в кошик, не зберігайте в закладки. Просто зачекайте. Дослідження показують, сімдесят відсотків імпульсивних бажань зникають за сорок вісім годин. Якщо через два дні ви все ще хочете цю річ, купуйте. Але в сімдесяти випадках зі ста ви забудете про неї.
Друге питання перед кожною покупкою – скільки разів я це використаю? Наприклад, кавоварка за триста доларів. Ви п'єте каву двічі на день. триста шістдесят п'ять днів на рік помножити на два. сімсот тридцять використань. Ціна однієї кави – сорок один цент. Це вигідно. А модні кросівки за двісті доларів, які ви одягнете п'ять разів – сорок доларів за вихід. Це вже інша математика. Третє правило – вартість години використання. Телефон за тисячу доларів ви використовуєте три години щодня три роки. Це три тисячі двісті вісімдесят п'ять годин. тридцять центів за годину. Це розумна інвестиція. Планшет за вісімсот доларів, який лежить і збирає пил. вісімсот доларів за нуль годин. Це дурість. Ремонт замість заміни економить не тільки гроші. Виробництво одного смартфона споживає шістдесят різних хімічних елементів, включно з рідкісноземельними металами, які добувають у Конго руками дітей. Для одного телефона треба переробити тридцять чотири кілограми руди. Відремонтувати екран – це замінити сто грамів скла. Відчуваєте різницю? Компанія «Патагонія» побудувала імперію на довговічності. Вони ремонтують одяг безкоштовно, навіть той, який купили двадцять років тому. Їхній слоган «Не купуйте цю куртку, якщо вона вам не потрібна» звучить як антиреклама. Вони заробляють мільярд доларів щороку, бо люди довіряють бренду, який не маніпулює. Fairphone створив смартфон, який можна розібрати звичайною викруткою. Кожна деталь замінна, немає клею, немає спеціальних гвинтів. Телефон служить сім років замість двох. Він не найдешевший, але якщо рахувати вартість володіння, найвигідніший. Усвідомлене споживання – це не про відмову від речей, це про відмову від маніпуляцій. Купуйте те, що дійсно потрібно, не те, що продають через страх відстати. Різниця величезна. Перше – дає свободу, друге – борг і захаращений дім. Експеримент на тридцять днів. Жодних імпульсивних покупок, тільки плановані. Складіть список того, що дійсно потрібно. Через місяць подивіться на список. Половина пунктів здадуться безглуздими. Ви щойно зекономили кілька сотень доларів і позбулися кількох кілограмів майбутнього сміття. Поділіться цим відео, не тому, що я прошу, а тому, що кожна людина, яка побачить механізм маніпуляції, це удар по системі. Система тримається на незнанні. Знання руйнує систему. Один переглянутий ролик не зупинить корпорації, але мільйон переглянутих роликів змінить культуру споживання. Напишіть у коментарях, яку річ ви купили і не користуєтесь. Не соромтеся. Ми всі жертви однієї системи, але визнання проблеми – перший крок до зміни. Можливо, ваша історія допоможе комусь не повторити вашу помилку.
Останнє питання. Скільки коштує нескінченне оновлення? Відповідь – ваше життя. Бо кожна година роботи на непотрібну покупку – це година, яку ви не проживете. Це час, обміняний на річ, яка завтра стане сміттям. Ви справді хочете витратити життя на це? Чи є кращі способи використати ваш єдиний шанс існувати? Вибір за вами. Завжди був.